Так, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! Сьогодні на ремонті така от посудомийна машина Вірпул. Е, значить, що перше було? Вона щось не домивала посуду, вибивала помилку, ну, по словах власниці, три нуль два. Ну, я так думаю, що, можливо, це було Е нуль два. З набором води щось зв'язано, ну таке. А пізніше тепер почала вона сама, коротше, собі виключатись і включатись. Дивіться, включаємо, наприклад, вибираємо якусь там програму. Ну, четверту, до прикладу. Так, включили. Не знаю, не видно нічого, так? А о, година двадцять п'ять. О, бачите, і виключилось. Зараз він може сама включитися. Потім може знову виключитися. І отак вона живе своїм життям. Ага, не включається. О, бачите, ми її включили. Ну, коротше, тут навіть можна програму не вибирати, вона отако постоїть і сама виключається. Виключиться, включиться, ну і отака от історія. Е, все, йдемо розбирати, дивитися. То щось з модулем управління. Думаю, з блоком живлення щось, напевно, якийсь конденсатор або висох, або вздувся, ну, щось таке. Так, що, положив я її, бачите, отако на спину. Отак от виглядає. Е, у нас модуль знаходиться отут. Е, знімаємо цю накладку. Отак беремо і знімаємо. О, бачите, там навіть діагностичний є оцей роз'єм. Е, відкручуємо. Ну, це індезіт, це Вірпул. Вірпул, індезіт, це одне і те ж саме. Хто дивиться мої відео, бачу, там як я індезіт робив, то плата там сама. От відкручуємо ці е, два саморізи і відгинаємо цей пластик. Ай, зараз щось освітлення не дуже. Та що таке? О, оцей пластик відгинаємо і там є модуль. Достаємо і будемо дивитися. Так, дивіться, бачите, ось цей пластик, вигинаємо його сюди. І ось наш модуль. Все зараз знімаємо, дивимося, там фотографуємо, як фішки були. Знімаємо на стіл і будемо розбиратися, що там не так. Так, ось модуль, бачите, фішки повиймав. Тут така є пластинка пластикова, вона закриває, тут нажимаєте, от бачите, цей зубчик, цей зубчик і оцей зубчик, вона відходить, і фішечки від'єднуєте. І от тепер оці, бачите, защіпки від'єднуємо і розбираємо цей пластик і будемо дивитися, що всередині робиться.
Так, шановні глядачі, е, що, бачите, от ми, може чуєте, да? Значить, що зробив, в платі поміняв шим-контролер. Е, бо тому що повипаював всі там конденсатори, ну ці такі е, електролітичні. Ну, вони всі в нормальних допусках, Е С Р, фаради, все добре. Е, значить, нічого не прийшло інакше в голову, е, як поміняти шим-контролер. Е, зараз скажу вам, який він тут стоїть. Ось, друзі, шимка. Зараз десь поставлю її отак от. Я не знаю. Л Н К триста двадцять шість. Можливо, видно, можливо, ні. Отака от історія. Як бачимо, все миє. Ну, тепер будемо дивитися, бо то одна проблема, що вона виключалась. А була ще друга проблема, що F нуль два помилка видавала. Вони казали три нуль два, Е нуль два. Ну, коротше, я не знаю. Ну, вже тепер будемо слідкувати і дивитися. То щось так якби з набором води, але води вона набрала, во, добре, все от, працює. Е, можливо, діло там в пресостаті, тому що це, ну, як ви знаєте, Whirlpool Indesit, це одне, одне й те саме. Е, там такий пресостат, коротше, треба, ну, трубочку продути, я так думаю, що там вона... Ну, не знаю, зараз дивимося, якщо щось виб'є, я включуся, якщо не виб'є, то будемо закінчувати ролик. Ну, значить що, вже мию от третю програму. Дві вже відмило, от третя вже миє, хвилин двадцять не менше. Е, підключив от ватметр, все включається, тен, все гріє, все доходить до кінця, в кінці end, пікає, ну, то есть все працює. Видно, в тій шимці була справа. Е, все, отакий от ролик, такий от ремонт. Лайки, пальці догори. Тобто, ну, коротше, підписуємося на канал, не забуваємо, коментуємо, ну і таке всяке. Все, всім здоров'я, всім миру.